І так, огляд на танхаус біля Sherwood. І так, значить, показую відразу сходу. Отут у нас наша територія перед домом, тобто можна припаркувати дві машини. Одна спокійно стоїть тут і одна перед дверима. Як бачите, мінівен він досить довгий, тобто не обов'язково прямо під двері паркуватись. Що спереду виходить? Ось такі насадження. Тує. Заходимо ми всередину. І так. Висота потолків більше трьох метрів. В принципі, навіть чимось схоже, як на Загорській. Відразу тут заходимо, тут у нас іде як кладовка або як гостьовий санвузол, тому що є виходи під воду. А говорячи про воду, тут іде скважина тридцять метрів, на кожен танхаус своя скважина. Відразу тут, тут може бути або кладовка, або будь-яке інше приміщення, яке ви захочете. Тут відразу сходи на другий поверх, але про це трошечки пізніше. Значить, тут у нас знову є підсходове приміщення, знову ж таки, під будь-що можна його використовувати, або під ту саму кладовку, як варіант. Значить, що у нас по комплектації? Є у нас штукатурка, чорнова, потім шпакльовка, вирівнюєте все, що вам потрібно. По на рахунок питання стяжки, це все досить індивідуально, це вже по запиту. В загальному тут не планується ніяка стяжка, тому що якщо людина захоче теплу підлогу, замість того, щоб ставити величезні батареї от на стіни, да? Тепла підлога, або електрична, або водяна, і всю, весь танхаус гарно обігрівається. Значить, показую. Це вихід у нас на ту сторону, у двір, ой, на вулицю точніше, і вихід ось сюди. Трошечки тут бардак, тому що люди роблять, ну, будується це що, вся справа. По вікнах, по вікнах у нас ідуть а, два стеклопакети, п'ятикамерне вікно, досить хороший профіль. Вікно досить масивне. Значить, побудований він із керамоблоку, як ми бачимо. Утеплений він, до речі, пінопластом і мінватою. Показую, що у нас тут і ззаді виходить. Значить, ось до сюди у нас іде якби бруківка, отут відразу стьок, і це все буде огорожено по периметру. Тобто це ви самі собі робите. А можете як ось тут поставити травичку, або щось інше, що забажаєте. І тут буде ще заборчик стояти. Тобто ви сусідів бачити не будете. Ось так він у нас виглядає із задньої сторони. Так. Будемо підніматись ми на другий поверх.
Дуже схожий Ж К, як по вулиці Загорській. Ну, це один і той же самий забудовник. А, правда, сходи тут дещо кращі, ніж на Загорській. Тобто не такі вони іж, не такі вони іж і круті. Знову ж таки, заходимо. Правда, єдина різниця тут, що тут у нас йде мансарда, але мансарда досить висока. Відразу заходимо. Ось, це у нас можна використовуватися як під гардеробну. До речі, утеплювали дах мінватою. Тобто дах тут утеплений, на Загорській він не утеплений. Тут одна кімната. Ось так вона виглядає. Вихід з вікна ось такий. Ну і, до речі, вікна не відкривається наповну, а тільки ось так привідкривається. Якщо у вас є діти, то щоб не випали. Так. Йдемо далі. Ось так, це у нас інша вже кімната. Сюди. До речі, ці танхауси теж продаються, але вони на етапі будівництва. Ну, ціна буде трошечки менша. Так, це у нас друга була кімната, і йдемо в третю кімнату. Ось так вона у нас виглядає. До речі, що у нас є вихід на балкон. Балкон, до речі, тут тільки на одну кімнату, на іншу немає, як бачимо. Відразу можемо побачити. Так, якщо не помиляюсь, то це буде клінкерна у нас плитка. Оздоблення фасаду. Ну і тут, власне, ваші два паркомісця. І, ну, ось такі ось краєвиди. Там, до речі, у нас Sherwood. Ось там, да. Ці чорно-білі, там де чорна криша, це у нас Sherwood. Тобто, по факту, за забором. В принципі, це все. А також в оголошенні, в описі до цього відео буде оголошення, посилання на O L X, де буде вказана вся інформація. Тому, кому цікаво, телефонуйте, пишіть. Всім щасливо!